Привіт-привіт, друзі, радий всіх бачити. БІСТ ЛУДОМАНОВИЧ знову захотів повідкривати контоськи, і ось я тут знімаю для вас це відео. Сьогодні будемо крутити рулетку, е, ну, рулетку, яка називається «Відпад». Тут головна нагорода сім контоськів, знову ж таки відпад, і ми будемо крутити, поки її не виб'ємо. Виб'ємо з першого прокрута – прекрасно. Виб'ємо з останнього, ну що поробиш, будемо сподіватися, що хоча б ці сім контейнерів відпад в кінці трошки мене окуплять. Наскільки я пам'ятаю, в попередній рулетки, які я крутив на контейнер, на контейнер відпад, вони мені плюс-мінус окупались. Тобто там доволі таки непогані нагороди падали, сподіваємось, сьогодні буде так само. Тому, друзі, як то кажуть, з вас лайки, з Біста Лудомановича гарний контент. Всім бажаю приємного перегляду. Також хотів би нагадати, що якщо ви також збираєтесь крутити собі цю рулетку, купувати якісь там танчики, золото, контейнери, будь-що з преміум магазину, я рекомендую вам це робити через магазин AppGallery, тому що в нього найнижчі ціни, якщо порівняти з Play Market, з App Store або з якимось Steam. В AppGallery ви можете в серпні місяці заощадити до двадцяти восьми відсотків на, на донат в танки. При тому неважливо, що ви купуєте, головне, щоб це була будь-яка купівля за гроші, а не за золото. Ось, як скористатися цим акціями, дивіться, заходьте за першим посиланням в описі до цього відео, вам відкривається така прекрасна сторінка з купонами. Забирайте собі оці всі купони на сорок дві гривні знижки, вісімдесят п'ять, сто шістдесят дві та чотириста шість гривень знижки. І далі, в залежності від суми купівлі чогось в танках, вам буде юзатися певний купон. До речі, ці купони можна забирати щотижня протягом серпня місяця, тобто аж чотири рази. Е, і на прикладі наведемо, так, ви хочете купити в танках щось, що коштує там дві тисячі сто гривень в Play Market. В Play Market вас пишуть дві тисячі сто гривень і ви отримаєте там якогось танчика. В AppGallery вам заюзається купон на чотириста шість гривень знижки, і те, що в Play Market ви віддали б дві тисячі сто гривень, в AppGallery ви віддасте тисячу шістсот дев'яносто чотири гривні, <laughs> якщо я правильно порахував. Ось якось так. Тобто дуже багато можете заощадити, і так з іншими купонами. Тобто ці всі купони, їх можна юзати, постійно кожен тиждень забирати, знову юзати і так далі. В залежності, скільки ви там, скільки і коли донатите в танки. Також є один місячний купон, який можна забрати всього-навсього один раз протягом серпня місяця, тобто на вісімдесят п'ять гривень знижки на купівлю від двохсот дев'яноста шести гривень. Тобто дуже круто їх використовувати, наприклад, на бойові перепустки. Там можна заощадити майже третину. Е, така тема, друзі. Тому заходьте, користуйтесь купонами і заощаджуйте разом з AppGallery. Якщо у вас раптом AppGallery не скачана, то нижче на цій сторінці є інструкція, як її скачати. Тут нижче, бачите, написано For non-Huawei users. Там можете подивитися двадцяти секунд відео, ой, перепрошую, сорок секунд відео, і там вам розкажуть, як AppGallery скачати і встановити. Встановлюєте AppGallery, звідти качаєте танки, відкриваєте танки, скачані через AppGallery, і, як зазвичай, через преміум магазин все купуєте. Головне, завчасно заберіть купони, щоб вони вам вже враховувались як знижка. Все, друзі, всі потрібні вам посилання є в описі. І ще, друзі, невеликий лайфхак. Рекомендую саме купувати через AppGallery вихідні дні, тому що ви отримаєте ще десять відсотків кешбек балами, які зможете використати на наступні купівлі. Тобто ви і заощадите купоном, і на ту суму, яку ви заплатите грошима, ще десять відсотків вам повернеться Балами, знову ж таки, на наступні покупки чогось ви можете це без проблем витратити. Все, тепер точно повертаємось до відео. Давайте, пішли покрутимо цю рулеточку. Не знаю, я не пам'ятаю, коли мені головна нагорода, якщо чесно, падала з якихось перших п'яти прокрутів. Єдиний раз, який мені запам'ятався, це я колись крутив, скільки тут взагалі прокрутів, а ну чекайте, зараз оціню свої сили, двадцять п'ять прокрутів, нормально. І колись я один раз покрутив за двадцять голди. І мені випав танк восьмого рівня, колекційний, який в мене вже був. І мені дали компенсацію три тисячі сімсот п'ятдесят голди. Це я двадцять голди перетворив на три тисячі сімсот п'ятдесят, тобто три тисячі сімсот тридцять заробив. Але глобально я тоді був радий, але на дистанції я вам скажу, що скільки я ці рулетки крутив, я так приблизно прикидував, що скоріше я в мінусі, при тому не такому, не такому вже й маленькому. Я думаю, за ці всі рулетки я десь мінус тисяч сто голди. Ось якось так. Тому рулетки — це дуже така історія, їх, якщо ви їх збираєтесь крутити в танчиках, вам потрібно це робити дуже відповідально, тому що можна, е, верніше не можна, як правило, ви будете в мінусі, <laughs> ось якось так. Тому, друзі, краще дивитися, як хтось скамиться, ніж скамитись самому. Саме тому, я думаю, більшість з вас і прийшли на цей відосик. Так, дивимось, що вам тут випадає. Тисяча голди, до речі, непогано, але я не впевнений, що це не було талісманом. Можливо, це була, був талісманчик з мегаконтосом. Скільки шанс на, на центральну нагороду? Контейнер відпад нуль цілих три відсотка. Ну, шанс такий собі. нуль цілих три відсотка трошки сумнівний шанс, якщо чесно. Я би не проти в нього попасти, але ну, шансів об'єктивно небагато. Містичний контосик. Звідси, до речі, теж може сто тисяч голди випасти і буде шикарно. Але зазвичай мені падає приблизно ось таке. <laughs> Приблизно падає срібло, якого в мене там скільки, триста мільйонів чи скільки. Так, добре, поїхали. Поїхали. І я от, знаєте, от мені цікаво, от я, я дуже часто відкриваю там різні рулетки, там кручу контоськи, туди-сюди, там для відосів і так далі. І я от спостерігаю за психологією, що реально розро-, розробники Бліца, от вони в цій темі шарять. Вони реально роблять так, щоб тобі хотілося е, знову і знову цю, цю тему відкривати. От серйозно, тут стільки заманух, які то талісмани, які то там кожен п'ятий прокрут дешевше. Ух, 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 це компенсація, певно, да? А ну чекайте. Так, компенсація. У мене шістдесят одна тисяча голди стала, три тисячі сімсот п'ятдесят компенсацій. Поки ми в плюсі. І я міг би зараз сказати, чуваки, ми три тисячі в плюсі, закінчуємо відео, навіть чотири тисячі в плюсі. Закінчуємо відео, йдемо спати. Але ви знаєте Біста Лудомановича, тому такого діла не буде. Ми крутимо далі, поки не виб'ємо основну нагороду. Ось, ми так просто не здаємось. Якщо вже вирішили скамитись, то скамимося по повній. Так, контейнер сюрприз, це звідси випадає, здається, ще один контейнер, да?
Це контейнер з контейнером. <laughs> А в цьому контейнері, е, не контейнер, тут буде щось інше вже, да. А якось я відкривав, я не пам'ятаю, чи це був якийсь... Це, здається, був грандіозний контейнер. Я щось витягнув грандіозний контейнер. З грандіозного контейнера мені випав чи якийсь чи мега-контейнер, чи відпад, я вже не пам'ятаю точно. І цей, звідти мені випав ще якийсь контейнер, розумієте? Якась чорна скринька, здається. У мене якби тройний цей був. Ну, ви розумієте. <laughs> От, це да, це тут таке позапихало, я думаю, через декілька років, якщо ви це відео дивитесь там в якомусь дві тисячі двадцять шостому, наприклад, то напишіть в коментарях, вже є така можливість, щоб е, з контейнера доставати контейнер, звідти ще один контейнер і так п'ять разів. Чи ще немає? Напишіть. Я так думаю, що скоріш за все вже є така можливість. Так, чорна скринька, сто голди, мало. З чорної скриньки треба, щоб випадала скринька вище рівнем. Давай, вище. Та ні, та сто голди це взагалі мінімалка. І ще мені подобається, чотири вільного досвіду мені дали. Оце я заживу, та ти що? Я не знаю, куди мені навіть їх витратити, якщо чесно. Знов сто голди. Ну це мінімум. Там, здається, від ста до трьохсот. Оцей перший рівень цієї чорної скриньки від ста до трьохсот. шістсот, ну це щось краще. Ну от почекайте, от. Ну да, да. А, до чотирьохсот, ну тим більше. Просто впала максималка сто разів. Буває. Так, що у нас далі? Хоп, кастомізація, давай. Ні, не вгадав. Ну, в принципі, в принципі, вгадав. Я думав, що той контейнер кастомізація випав той. Легендарний аватар. Давай анімований за п'ятдесят тисяч голди. Той, що там блискавка в руках, знаєте, там анімований такий є з блискавкою в руках. Його можна, ні, не за п'ятдесят, набрехав вам. Не за п'ятдесят, за десять тисяч голди його можна толканути. Але він наче тут не випадає. Наскільки я пам'ятаю, він тут не випадає. Він випадає тільки з містичних другого і третього рівня. Цей контосах його, мені здається, немає. Так, мега контосік, а ну давай. Ну ми вже сильно великому мінусі не будемо, бо мій вже впав, впав танчик. Ну, компенсація за танчик. Тому супер-ультра жорсткого мінуса, мені здається, вже сьогодні не буде. І це радує. Оп. тисяча триста. А, ну це тисяча талісманом. Да, це тисяча талісманом, а триста п'ятдесят з коробки. Окей. шістдесят дві тисячі. Друзі, ми щось, ми щось йдемо в плюс, вам не здається? Сьогодні, сьогодні якось мені на диво щастить. Ну, ще чекайте, ще до кінця відео є час. Ще, ще все може скластись абсолютно інакше. Так, кастомізація. За шістсот голди купив успішний контос та кастомізацію. Нунчаки сенсеї. Не знаю, друзі, взагалі я не сильно, не сильно прихильник оцих аватарок, всього іншого. Зараз от е, така штука, що аватарка взагалі для чого треба? Для того, щоб ти виділявся якось в рандомі, так? Давайте паралельно буду відкривати, розказувати. Е, цей.
Аватарка потрібна для того, щоб ти виділявся в, в рандомі. Зараз для того, щоб виділятися в рандомі, потрібно просто не возити аватарку. От ви просто не возіть аватарку і ви будете один в бою, в кого нема аватарки. І ви одразу будете виділятися, розумієте? До чого дійшла гра. Тому, в принципі, мені від цих аватарок ні жарко, ні холодно, якщо чесно. У мене стоїть одна й та сама аватарка, вже я не знаю, скільки там рік десь, може трошки більше, трошки менше, там туди-сюди. Ну, тоді, коли е, ВГ збирали на швидкі допомоги Україні, там ти задонатив там п'ять доларів чи тридцять доларів, там різні наборчики були. Всі гроші звідти йшли на допомогу Україні, швидкі допомоги, скількись там закупили з тих грошей. І тим, хто донатив, то давали оці аватарки. От в мене та аватарка є, і все, от вона мене цілком задовольняє, я собі з нею е, тусуюся реально. А до того я тусувався з аватаркою, яку мені дали за рейтингові бої. Пам'ятаєте, е, в двадцять другому році, е, в кінці двадцять другого року була, було змагання в рейтингу серед ютуберів, я зайняв перше місце, і мені дали аватарку. Ось, таку, ну, унікальну, така, яка в мене є, моїх підписників. До того катався з тією аватаркою. А так, взагалі, ну я не знаю, є люди реально, які ходять і міняють ці аватарки кожного дня. Ну, навіщо? <laughs> Напишіть, якщо ви є, напишіть в коментарях, навіщо ви це робите. Ось, дуже цікаво почути. Я взагалі вважаю, що аватарки потрібно зробити рідкісними. Ну, дуже рідкісними, щоб там аватарки були в грі, в грі, але при цьому всьому, ну, людині, щоб отримати аватарку, потрібно було постаратися. Зробити якийсь квест, якусь довгострокову, довгострокове завдання там зробити, не знаю. Там, наприклад, взяти сто медальок, перемогти там один в три, там, ну, щось в такому дусі, там, п'ятдесят разів грохнути сім танків в бою, щось отак от. О, і отакі от прям жорсткі такі аватарки. От тоді люди катаються без аватарки, ти розумієш, о, він не заслужив на аватарку. Е, дивишся, якийсь інший чувак катається, що він там сто разів витащив один в три, ти думаєш, о, він красавчик, він заслужив, от в нього є аватарка, от я його поважаю. А тут виходить, з якихось коробок постійно ці аватарки падають, це талісманами випало. Не думайте, що мені так щастить, це чисто талісманом. Почали в мінус трошки йти. Трошечки почали в мінус йти. Ну, тут дуже маленька рулетка. Пам'ятаєте, нещодавно я крутив рулетку е- цей. Там було щось сто п'ятнадцять прокрутів. Ні, сто одинадцять прокрутів, да, сто одинадцять прокрутів. Оце було жорстко. сто одинадцять прокрутів, це було прям капець. А тут двадцять п'ять, це така розминочка, сів, там трошки... Не поняв. Мені з одної коробки випало дві коробки вище рівнем. Це в мене попав шанс і в двадцять відсотків, і в п'ять відсотків, да? Прикольно. Так, ну давай, третього рівня.
Не поняв. Не поняв. Давай до десятого дійдемо, чи що? Ні, не дійдемо. Ну, але тисяча голди, прикольно. Чекайте. Виходимо назад. <laughs> Четвертий рівень. Давай шостий. Шостий сюди. Шостий на базу. П'ятий. Ну теж добре, тисяча чотириста. Чуваки, щось мені сьогодні щастить. Мені так ще не щастило в чорних скриньках, як сьогодні. О, дивіться, звідси випадає е, двадцять відсотків шанс і п'ять, да? Да, двадцять відсотків на шостий рівень, п'ять на сьомий. Блін, ну пощасти, я не доходив вище шостого ніколи. От в мене один раз була ця скринька шостого рівня, все. Я вище ніколи не доходив. Сьомий рівень! Сьомий рівень скринька! Та ти шо? Та ти шо? А ну покажи. Покажи, що всередині. Що всередині? Скринька восьмого рівня двадцять, скринька дев'ятого п'ять відсотків. <laughs> Я не знаю, я, я очкую це відкривати, чесно вам скажу, я очкую це відкривати. А ну? Будь ласка, будь ласка. Ні, ну тут вже не пощастило, але, ну блін, я дійшов до сьомого рівня. Прикиньте, до сьомого. На десятому там, там насипають капець тобі скільки. На десятому чи сто тисяч голди, чи що, я не знаю. А ну зараз, секунда. Е, треба отак, да? Треба отак. Дев'ята. І десята. В десятій дають двісті п'ятдесят тисяч голди. Дають тобі сертифікат. Танчика дають п'ятсот тисяч цього. Дають тобі фон профілю, <laughs> який можна теж на п'ятдесят тисяч голди. Блін, та йолки. Оце б мені зараз пощастило, якби додійшов. Ну, блін, ну було цікаво. Я так, я так трошки захвилювався, насправді, я вам скажу. <laughs> Так, далі, що тут? Ну, я так високо не доходив. Це взагалі, мені багато нападло голди, ну, це прям вирулило. Я сидів такий, розказував, знаєте, якісь історії, як зазвичай, тому що не вірив, що мені щось хороше випаде. А я тут просто з скриньки дійшов до сьомого рівня. Це капець. А до того нив, що мені по сто голди випадає, розумієте? Ота, отак от, отак от швидко все в житті може е, змінитися. шістдесят сім тисяч золота. Хе-хе-хе. За одну, за одне золото прокрут, а мене просто балують. Так, а почекайте, зараз я подивлюсь, може у мене тут є якась скринька, яку я не відкрив. Ні, ні, нема. Мені щось здалося, що я якусь одну другого рівня не відкрив. Певно, відкрив. Так, давай, що тут нам випаде? Оп. Легендарний аватар. Ну, коротше, ми вже сильно в мінусі не будемо. Мені вже два рази пощастило, мені дали вже танчика. Мені вже дали, звідси понападувало з чорних скриньок непогано так.
О, тому я думаю, що у нас сьогодні все успішно буде. Три містичні контоса. Давай звідси сто тисяч голди. Раз сьогодні мій день, давай звідси сто тисяч голди. Ну, двісті теж непогано, але хотілося б сто тисяч. Давай. Давай, давай. Хоп. дві тисячі досвіду. Ясненько. Далі. Е, до речі, друзі, якщо вам подобається відкриття кон- контоськи від мене, то є цілий плейлист. Ви можете зайти в розділ списки відтворення на каналі, там, ну, відео, стріми, там оце все, і там є списки відтворення. І там є цілий плейлист по контейнерам, там тих контейнерів дивитися, не придивитися. Або десь в кінці цього відео з'явиться е, на екрані у вас цей плейлист. І також десь він в описі до цього відео є. Коротше, пошукайте. Він так і називається там відкриття кон- контейнерів. І там дуже-дуже багато всяких рулеток і контейнерів, які я відкривав. Так, мега контосик. Давай, мега контосик. Опачки. тисяча п'ятсот золота. Ні, ну сьогодні сто відсотків мій день. Я відчував, бачите, я, я, я прям відчував, що потрібно покрутити. Я подібну таку рулетку вже крутив, чи може навіть точно таку саму вже крутив колись. Не пам'ятаю вже скільки завозять, що вже міг щось підзабути. Але сьогодні я такий, мав знімати огляд на танк, але думаю, блін, ну я зараз попробую відкрити. Я думаю, мені щось сьогодні пощастить. Я думаю, я сьогодні як мінімум не піду в мінус по золоту. Як мінімум не піду. Отак от. От у мене було таке перечуття. І бачите, я був е, повністю правий. Я був повністю правий, тому що в мінус, хоча, блін, тут вже прокрути по три тисячі голди. Ну тут контейнери в кінці все розрулять. В кінці, я думаю, воно все розрулить, тому все буде нормально. Так, що тут? О, сертифікат. Давай десяточку і компенсацію. Дев'яточку і компенсацію. Непогано, да? Непогано. Дев'яточка, компенсація. Окей. Окей. Далі. А, шістдесят три тисячі голди знов. <laughs> Погнали. Три тисячі трошки е, жаба душить, але воно вже треба доходити до кінця. Вже зараз зупинятися нема сенсу. Вже треба ці контейнери відпад добити. І ми з них, можливо, купимо. Те, що зараз витрачаємо по три тисячі. Там буде якийсь безкоштовний хоч? Ага. Так, буде без, безкоштовний, тільки дорожче. Mm. Ну, якщо зараз контейнери відпад випадуть, буде шикарно, тому що не потрібно буде до кінця докручувати. Зараз вже дуже дорогі прокрути. О, давай звідси. сім тисяч п'ятсот може бути компенсація. У мене він є, може бути компенсація. Ні, п'ятсот голди. Ну таке, кешбек. Можна сказати кешбек. Так, ще разочок поїхали. Хоп.
Містичний контосик. А містичний контос, я вже не знаю, скільки я їх відкрив, чесно. Я вже, блін, тисячі, певно, їх відкрив і не хоче мені випадати ці сто тисяч золота. Ну от ніяк. Як я не просив. Ніяк абсолютно. Що б я, що я там не робив, хоч там танцював з бубном. Коротше, просто тупо не випадає. От, ну, ні сто тисяч, ні, ні там сто п'ятдесят, ні триста, там чи скільки може випасти з вищих рівнів. Не хоче абсолютно випадати. Так, два мегаконтоса, і ми переходимо з вами до головної нагороди. Переходимо до контейнерів відпад. Хоп, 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 хоп. двісті п'ятдесят, мало. Далі. триста. Ну, фігня. п'ятсот кешбеку. Ну, коротше, ми щось мінус три тисячі зараз, да? Я ще от мінусую. Мені здається, що в мене було п'ятдесят шість. Можливо, я помиляюсь, мені здається, що на початок відео, відео було п'ятдесят шість. Давайте ми відкриємо і подивимося, що ми хоча б до п'ятдесяти шести тисяч повернемо. Ось, ну це жирні контоси, з них реально іноді дуже багато падає. Ем, ключ від замкненого контоса. А в мене, здається, є якийсь замкнений контос. Здається, є, а ну чекай. О, є. На чар футюра. Одразу його заюзаємо сюди, одразу його в роботу. Так. Угу, ясно. Ясно, нічого хорошого. Далі, далі давайте. Блін, та йолки. Ще один бонусний буде по талісманам. О, третього рівня скринька. Давай звідси п'ятого. Давай п'ятого. Сюди, сюди, давай. Ні, не хоче. Ну, п'ятсот голди. А, в принципі, окей. Так. Ну, цей безкоштовний. Ну, талісманний, верніше. Талісманний контейнер відпад. А тут? Ясно, бустер золота. О, заживу з бустером золота. А, це воно одразу так відкрилося. Ясно. Нічого хорошого. Блін, щось може ми і не окупимося. Мені так здається, сильно пощастило два рази. А, навіть три рази мені ще об'єкт цей сімсот п'ятдесят два впав. І щось наша окупність сьогодні під сумнівом. Та де голда? Та йолки. Я так розхвалював ці сім контосів, а з них нічого не падає. Та ні, ну, ну де голда якась? Ну то дофіга голди може випасти. Ну з цими, з чорними скриньками сьогодні мій день, реально. З чорними скриньками мій день однозначно.
Так, давай тут, давай п'яту. Або четверту хоча б. О, о, четверту, добре. Чорні скриньки сьогодні все в соло тащать. Якби не чорні скриньки, було, була б жопа. Дивіться, півтори тисячі голди. Я ж кажу, вони тут просто в соло все тащать. Без них була б торба. І останній відпад. Давайте. Хоп, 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 хоп. сімсот п'ятдесят голди. Ну таке, не знаю. Що в нас по результатам? Ну, десь там плюс-мінус, скільки само голди в мене й було, да? Ну, там, може трошки менше зараз в мене, там на тисячу якусь. Можна сказати, що я не заскамився. Бачите, моя інтуїція мене не підвела. Сьогодні ми відкрили контоси навіть не в мінус. Або якщо в мінус, то там не суттєвий мінус, натомість отримали якісь там бустери туди-сюди, хай там собі лежить. Е, зараз я ще об'єднаю цю тему. У мене, здається, десь тут... А, ні, я вже об'єднував. Я десь в попередньому відео, здається, об'єднував. Е, ну, на триста п'ятдесят тисяч великий сертифікат. Ладненько, друзі. Такий в нас вийшов відос. Тут на екрані зараз з'явиться плейлист по контейнерам. Ви можете відкрити його, і там є безліч відео, де я відкриваю контейнери по бліцу, вам сподобається. Так що дивіться, кайфуйте. От, дякую, що залишаєтесь на каналі, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал матеріально. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока-пока.